Всім доброго здоров'я та мирного неба. Обслужив мотоблок. Зараз покажу, що по нюансах, що по деталях. Перший нюанс. Зразу на фіксатор різьби сидіти. Оці три, бо я погубив вже. Ну, це таке. Так. Поміняв в циклоні, поміняв мастило. Тобто мені не писав, що його можна крутити, можна тако в цьому стані розбирати. Нічого подібного. Його треба знімати, хочете ви не хочете. Откручуєте на 10 два болта, знімаєте і там собі маніпуляції ці всі виконуєте. По-перше, незручно. Я вже показував, що там він впирає. Ну, розібрати ви його розберете, але збирати вам дуже тяжко. Бо тут якби ще цієї тяги не було, то ще коїсь як, а так. Хочете, не хочете, мусите його розбирати. Дуже незручно його обслуговувати, дуже. Він непоганий. Вся пилюка отут в чаші, але то, що його розбирати треба. Це трохи, знаєте, незручно. Бо тут всередині така пластмаска, пронжина стоїть і дві теж пластмасові ці стоять. Це все досить незручно. Так. Що ще? Ну, мастило поміняв тут отаке. Фільтр потрошку міняє колір, він такий, як то, як набухає, як бумага, знаєте, от на дощі оце з фільтром в солярці. Я думаю, що цей сезон ще доїздить, а там уже буду дивитися. Думаю, або колбу купити, або тонкої очистки, як на тому. Ну, напишіть, який краще. Колба, груба очистка. Колба 350, а тонкої очистки, якщо брати, там буде гривень 700, це не рахуючи доставки. От масло поміняв. Так, потім йдемте далі. Ремні ослабли. Я натягнув. До речі, на рахунок затяжки ремней. Оцей. Він не натягує, він дотягує. Оказується, це зовсім різні речі. Хто натягував цією штукою, в кого лопла ця планка, той знає. Вона це лише дотягнути, но не натягнути. Струбциною впираєте он за болт. От сюди і натягуєте. Скільки вам потрібно. Якщо вам потрібно дійсно так чимало натягнути. Якість ремня. Не знаю, хочу показати вам, бачите? Я ним багато, ну, в основному можна сказати, все, що я ним робив, ви бачили. В основному я їздив ним. Все.
Там орав я не мало, фрезував мало і отакого не було. Якість ремнів така собі. Так що, якщо будете натягувати, ну, натягуйте краще струбциною. Цею, ну, дотягнути можете. Натягувати не рекомендую. Лопне тут посередині. Ця порошкова металургія, то китайці тут зекономили не продумано. Може спеціально так. Ну. Так, що ще по нюансах? Ну, в принципі, все, більш нічого такого немає, але. А, вон. Це з циклона пружинка стояла. Вона вже так розтягнулася, що вже її туди не поставиш. Поставив як є. Не знаю, побачимо, як воно що буде. Я міняю мастило два рази в рік. Зараз, в принципі, такої пилюки я буду старим викопувати, цим лише возити. Такої пилюки я не сильно зараз і катаюсь, то побачимо, якщо буде дуже багато пилюки, то прийдеться буде купити або вирізати цього. Побачимо, як воно буде без цього. В принципі, все. Я зараз, до речі, мало їжджу, тому навіть акумулятор я мало заряджаю. Ну зараз прийдеться я попідкачую колеса і. До речі, якість гуми теж така собі. Скажу, на старому в рази краще. Ну, наче все, можливо, щось не сказав, то досніму, покажу у наступних відео. До нових відео, всім приємного дня.